Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ihor Reiterovych. Сьогодні друге червня, і пропоную поговорити про нового президента Польщі і як це, власне, позначиться на Україні. Але перед цим, будь ласка, не забувайте підписуватися на канал, ставити вподобайки, репостити, ставати спонсорами. Це дуже важливо для алгоритмів YouTube і, власне, для розвитку нашого каналу. Не відкладайте це на потім, зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, переміг Кароль Навроцький, як його називають, новий улюблений хлопчик Ярослава Качинського, людина з дуже нетрадиційною біографією, колишній ультрас, була інформація, що він навіть займався сутенерством, а зараз достатньо такий, ну, консервативний політик, який не надто приязно ставився до України. Про це я згадаю ще окремо, але, звісно, українці, можливо, сподівалися на перемогу іншого кандидата, але його кампанія тут, мені здається, повторила трошки шлях кампанії Трампа і Гарріс, була не дуже такою яскравою, і, відповідно, Навроцький, який вміє привертати до себе увагу, на цих виборах переміг. Переміг з невеличким відривом, там навіть не в межах статистичної похибки, а менше. Причому цікаво, що спочатку екзитполи давали перевагу, власне, його конкуренту, але потім все помінялося і, по суті, ну, ситуація вже станом на сьогодні є вирішеною. Що буде тепер з Україною, власне? Ну, що буде з Польщею, це окреме питання. Я думаю, що посилення таких правоконсервативних тенденцій, популістичних тенденцій буде набирати обертів. З великою ймовірністю новий президент може ініціювати дострокові парламентські вибори, і тоді, власне, взагалі невідомо, як буде розвиватися ситуація. Ну, принаймні, бажання і можливості в нього такі можуть бути. Чи скористається він ними, ну, будемо ще е, дивитися. Е, ну, якщо говорити про його взагалі заяви стосовно України, багато хто навісив на нього ярлик такого відверто антиукраїнського політика, хоча мені здається, що е, істина вона десь посередині знаходиться. З одного боку, він е, точно не є надто приязний до нашої країни. В нього були такі, знаєте, холодні достатньо заяви або відверто антиукраїнські заяви, наприклад, щодо Волинської трагедії, на якій він по максимуму просто спекулював. І це взагалі феєрична історія для всієї Польщі, яка значною мірою вимагає від України, від держави України, від держави Україна понести, ну, якусь відповідальність за волинську трагедію, забуваючи про те, що в сорокові роки двадцятого століття ніякої держави України не існувало. І нести відповідальність зараз на державному рівні за те, що було до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, ну, як мінімум, дивно. Плюс Україна вже погодила на ексгумацію тіл е, польських жертв цієї трагедії. І, до речі, це впливало навіть на позиціонування е, Навроцького в тому плані, що він, ну, дещо зменшував градус своїх нападок. Він, з одного боку, відомий як такий антиімперець, який точно не любить Російську Федерацію.
Але при цьому говорить про те, що Україна не повинна ставати членом НАТО і, можливо, навіть не повинна ставати членом Європейського Союзу до тих пір, доки знову не вирішить оце питання цієї волинської трагедії. Ну і слід ще враховувати, що Навроцький дуже сильно грав на таких антиукраїнських настроях, які є на сьогоднішній день в Польщі. На превеликий жаль, це тенденція, це тренд, який дуже складно зупинити, і він стосується різних верств населення, в тому числі і тих, які підтримували, власне, його конкурента, а не тільки були електоратом права і справедливості і були електоратом, наприклад, тієї ж Конфедерації, який весь в другому турі, власне, голосував за Навроцького. Але, тим не менше, зараз дуже складно сказати, яким він буде президентом. З двох причин. Ну, по-перше, президент в Польщі не формує зовнішню політичну лінію, це робить уряд. Але традиційно польські президенти дуже багато уваги приділяють так званій східній політиці, ну і, власне, політиці стосовно України. Чому? Тому що ну, це приносить певні результати, плюс це така тема політико-культурна, гуманітарна, історична, яку вони можуть достатньо активно експлуатувати, ну і привертати таким чином до себе, власне, увагу. І тому тут багато що буде залежати від того, як, власне, цю лінію взагалі Навроцький буде формувати. Тут, по-друге, найбільше все буде залежати від того, хто буде у нового польського президента радниками і експертами. Станом на сьогодні в нього взагалі немає таких людей, тому що в нього вся команда під час виборів це були піарники і різноманітні там політичні експерти або соціологи, ну тобто люди, які виконували технічну роботу, які займалися політтехнологією, в яких було завдання привести, власне, його до влади, ну, з чим вони, е, власне, і справилися. І це породжує один дуже важливий момент, що Навроцький, ну, поки точно не є суб'єктним політиком, він є, так би мовити, е, ну, проектом Качинського. І як Качинський буде використовувати цей проект, ну, це питання ще відкрите. І чи не виступить цей голем, який Качинський створив, по суті, да, проти свого творця і не почне проводити якусь більш незалежну політику, розуміючи, що він тепер, власне, президент немаленької країни, в нього є певні повноваження, і він, наприклад, захоче ці повноваження якимось чином там достатньо активно використовувати на практиці. Така ймовірність існує, і ми не можемо жодним чином її е, відкидати. Тут ще слід не забувати про те, що взагалі право і справедливість е, під час і під, ну, цієї президентської кампанії, та, я думаю, в майбутньому буде приймати рішення, виходячи з якихось ситуативних розкладів. Тобто, грубо кажучи, вони будуть дивитися, як польське суспільство реагує на ті чи інші питання, і, ну, якщо там п'ятдесят плюс відсотків польського суспільства якусь ідею буде підтримувати, то ну, новий президент Польщі, як власне і Право і справедливість, намагається під цю ідею відразу підлаштовуватися. Тут іноді доходить до абсурду, тобто вони кажуть, що ні, там Україна не може вступити в НАТО, оскільки ну, це призведе, по суті, до можливої там якоїсь війни з Російською Федерацією, але при цьому вони дивляться на опитування, де більшість поляків говорить про те, що військову допомогу Україні слід продовжувати, і кажуть, окей, ми будемо її продовжувати. Тобто вони від цього не відмовляються, оскільки, ну, розуміють, що це знайде нормальне якесь певне сприйняття електорату. Це насправді дуже небезпечна гра, тому що настрої електорату, особливо того електорату, який голосував за Навроцького, вони, ну, дуже мінливі, дуже мінливі. Вони настільки швидко змінюються, що вкрай складно якось встигнути, власне, до, ну, до них якось там пристосуватися, ну і зробити певні висновки, до чого це може призвести. Але оцей тренд антиукраїзму, який є на сьогоднішній день в Польщі, він, на превеликий жаль, буде продовжуватися і надалі, оскільки ми бачимо, ну, десятки, якщо не сотні історій, де ставлення до українців від поляків, ну, суттєво дуже погіршилося останнім часом. І, скоріш за все, новий президент зі своєю командою, вони час від часу цей тренд будуть підтримувати. Сподіваюся, що таким чином їх буде підтримувати, власне, свіже електорат. Ну і давайте не будемо забувати ще про один дуже важливий момент. Польська зовнішня політика і президентська в тому числі складова, вони завжди традиційно дуже залежали від американської, перебували в фарватері американської політики. І тут дуже уважно будуть дивитися в бік Вашингтона, в залежності від того, які заяви буде робити Трамп, такі ж заяви десь приблизно буде робити, власне, і новий польський президент, оскільки для Польщі, ну, вкрай важливо постійно привертати до себе увагу американського президента. Я нагадаю, що за попередньої каденції Трампа поляки навіть пропонували побудувати в Польщі військовий форт, там, де були б американські солдати, і пропонували назвати його Форт Трамп. Ну, тобто така, знаєте, не прикрити, не прикриті такі лестощі, які, власне, <laughs> запускалися в публічний простір. Ну, Трамп тоді не встиг просто це реалізувати, але немає гарантії, що йому ця ідея не сподобається зараз, і він не почне її активно використовувати на практиці. В цілому нам слід, звісно, готуватися до деякого погіршення відносин, принаймні на першому етапі. Як вони далі будуть крутити тему волинської трагедії, якою повинні займатися насправді історики, питання відкрите, але явно вони її будуть крутити однозначно в такій, знаєте, дихотомії чорне-біле. Тобто вони не допускають ніяких інших трактувань. Для них це однозначно типу геноцид польського населення, хоча ми прекрасно знаємо, і в історії це дуже добре описано, що, на превеликий жаль, всі сторони несли відповідальність і є не менше прикладів геноциду з боку, власне, польських формувань стосовно українського населення.
Ну і не забуваємо про операцію «Вісла» і багато інших речей, які стосувалися якраз періоду після закінчення Другої світової війни. Але нова влада і новий президент явно цю тему зроблять ключовою і будуть її дуже сильно качати надалі. Плюс слід, мабуть, очікувати на певне погіршення, можливо, відносин в економіці. Новий президент вже говорив, будучи кандидатом, що війська в Україну він не пришле за жодних обставин, навіть якщо це зроблять інші, скажімо так, союзники України і партнери, але готовий прислати компанії, які зароблять на відбудові України. Тут він не сильно відрізняється від того ж Туска або від колишнього президента Дуди. Так що тут слід очікувати, що ну, така політика Польщі, вона може так змінюватися, вони жорсткіше будуть тиснути на нас в контексті і аграрної сфери, і багатьох інших моментів, ну, які були спірними між нашими країнами. І тут нам слід готуватися до певних проблем. Звісно, ми не отримаємо поки, поки як мінімум, другу Угорщину в себе на кордоні, тому що все ж таки ситуація тут дуже сильно відрізняється від угорської, але певні негативні тенденції вони точно будуть мати місце. При цьому на рівні такої публічної дипломатії, власне, між громадянами, різноманітними інститутами громадянського суспільства, навіть різними там партіями і так далі, мені здається, відносини будуть гарними залишатися. Плюс велика кількість якихось військових спільних проєктів без, власне, інтеграції України до НАТО, вони будуть реалізовуватися, тому що це національний інтерес Польщі, все, що пов'язано можливій протидії Російській Федерації, новим президентом Навроцьким буде позитивно сприйматися, оскільки він Росію, ну, м'яко кажучи, не любить. Треба подумати, як нам цим скористатися, ну і, власне, вже зараз визначити, хто з наших політиків, не обов'язково, до речі, провладних, буде займатися, ну, налагодженням такої поки не публічної комунікації з новим президентом, якого Зеленський вже привітав, це правильний абсолютно крок. Ну і подивимося, як швидко відбудеться зустріч між главами України і Польщі. Це дуже буде важливий маркер і, власне, яким питанням вона буде присвячена. На цьому сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей на каналі «Цинічна Політика» і слава Україні!